Вітаю вас, шановне товариство. Так, я прийшов, коротше кажучи, до цього провідника нарешті. А, і ще я поки біг, я ж без запису біг, добирався сюди, я збігав на смітник і в нашому севі позбирав там артефактів на горі. Мені взагалі казав братик, що там можна знайти дуже класні, дуже рідкісні артефакти. Ну, я чесно скажу, я особливо не заморочувався, просто вибіг на цю кучку. Пам'ятаєте, там де була така гора, і вона була дуже радіаційна. Ми раніше туди не могли залізти, так? Бо нас дуже мочило радіацію в севі, і з нашими нинішніми артефактами я туди залазив, більш-менш там можна було ходити якийсь час, так? Але я там познаходив тільки таке, бачите, кам'яна квітка, медуза, виверт, кров каменю, шмат м'яса, тобто такі артефакти банальні, так? Ну, але теж добре, за якісь гроші продамо, а гроші зайвими не бувають. Ну, ось цей наш поводир. Провідник. Вітаю, брате. Провідниче, мені потрібно зустрітися із доктором. Ти диви, ти звідки знаєш про доктора? Мене послав привид, допоможи мені терміново зв'язатися із доктором. Так би одразу і сказав, доктор у схованці групи Стрільця. Якщо ти той, за кого себе видаєш, то ти місце знайдеш сам. Спасибі. Ну і ось це ось...
Шмат би м'яса такий. Здоровенний, що прямо з.
Шмат би м'яса такий здоровенний, каже, хоче. Ну ось це ось єдине, що теж ось такий трошки сумний момент, так, що мені тепер доведеться йти у схованку Стрільця. Тобто ви собі таке уявляєте? Тобто мені знову треба йти кудись туди, і це ще ж враховуючи той момент, що я вже й погано, якщо чесно, пам'ятаю, де та схованка є. Тобто так трошки то я пам'ятаю, але саме що трошки. Значить, що я хотів ще? Я хотів ще зараз збігати, коротше, до цього, до Сидоровича, там же, до речі, солдафони не треба забувати. Так, до Сидоровича подивитися, чи є в нього якісь набої. О! Чи це старий лежить? А, ні, то вони живі, це, походу, старий лежить, так. Так, один ще лишився. Давайте, до речі, підлікуємось трошки. А, ага, а вон він. Чувак, ти де? Все. Ну, ось зараз якраз консервою підлікуємося. Так, та й таке. А це, мабуть, старий так чувак <laughs> лежить, я зрозумів. Як бачите, брати з них, як завжди, немає чого, на жаль. Взагалі не знаю, може і не дуже прикольно, бо я витратив усі свої гранати на цих придурків, це по-перше. А по-друге, вони мене ще й трошки так постріляли, тож я типу як...
Ще й здоров'ячко витратив. Та й комбінезон свій трошки, мабуть, попортив, так? Так, вже і комбез у мене такий, блін, це страшне. Так, ну будемо сподіватися, що в Сидоровича будуть якісь такі набої, що нас цікавлять, так? Принаймні мені б дуже цього хотілося, якщо чесно. Робота, так, ось дивіться, артефакт Медуза, я беруся, я з приводу завдання. Так, 1500 рублів і горілка козаки. Кам'яна квітка, я беруся, я з приводу завдання. 3000 рублів і горілка козаки, знову ж таки. О, шмат м'яса, я беруся, я з приводу завдання. 2500 рублів і 3 армійських аптечки. Нічна зірка в мене вже нема. Так, торгувати. Блін, а в нього одне лайно, йолки-палки. У нього навіть антирадін всього лише одна штука, прикиньте, навіть цього в нього не купиш. Ну давайте горілку козаки йому продаємо, бо вона нам реально не потрібна. Ну і інші артефакти тоді теж продаємо. Тобто медузу продаємо, кам'яну квітку продаємо, виверти ці 4 штуки продаємо і кров каменю 3 штуки продаємо. Щоб не тягатися з ними. Так, торгувати.
Непогано. Добре.
Блін, мене трошки, звичайно, засмутило Сидорович. Я, якщо чесно, якось очікував, що
Як провітришся, заходь.
в нього якась прикольна зброя буде, знаєте. А в нього по факту і брати було нічого. Ні комбінезонів, ні цих. Ну, в принципі, дивіться, ми зараз будемо бігати туди-сюди, а коли будемо вертатися, ми ж знову будемо йти через бармена, через все це лайно, так? І, в принципі, є такий варіант, що, можливо, коли будемо вертатися, то в нього вже оновляться товари. Нам би, в принципі, я ж кажу, нам головне до автомату накупити, щоб хоча б то у мене було, набоїв, може, 200, так? А, може, пару вогів десь купити чи знайти. А до снайперки в мене і так уже більш-менш 13, і плюс те, що ж не будемо забувати, що ще ж ми потім, може, замутимо круту ту снайперку, я забув, як вона називається, гаус-пушка, по-моєму, так? І будемо з неї валити, якщо що. Такі справи. Ну, принаймні, з аптечками у мене все чудово. 7 лікарських, наукових, 5 армійських, одна така. Тож, коротше, з чим з чим, а з аптечками у мене все просто суперово. Ну, все, тоді я ставлю на паузу, а побачимося вже тоді біля схованки, або точніше у схованці Стрільця. Хлоп'ята, коротше кажучи, я, значить, без запису добрався вже до цього місця, куди нам треба. До речі, тут по дорозі я вбив, мабуть, щоб вам не збрехати, зараз я скажу, десь 4 або навіть 5 кровососів, і здається, до речі, десь тут ще один ходить, принаймні звуки такі є. Тобто це ж цей агропром, чи як він там називається, так, це військова база, там, де ми знаходили вже колись Стрільця. Я по дорозі сюди, на мене нападали ці кровососи. І, до речі, нарешті в мене з одного з них впала ця клята щупальця. Ніколи не падала, а це нарешті впала. А он ще один, так.
Дивіться, як просто стало вбивати кровососів. Це просто капець. Так реально, я по дорозі вбив десь, не знаю скількох. Тут ще було, я не знаю, по-моєму, двоє чи скільки, я давно вже просто сюди пробивався, давайте збережемось. Ну і тому, коротше, я, на жаль, витратив ще трохи набоїв, котрих у нас і так не дуже багато. Але по дорозі, знову ж таки, я знайшов ще й купу артефактів, як бачите. Ну це, правда, знову такі виверти, медузи, кам'яна квітка, от хіба що бенгальський вогник більш-менш дорогий, здається. Так, ну і ось так, щупальця кровососа. Давайте, до речі, прочитаємо опис. Щупальця кровососа містять особливу залозу. Вона виділяє фермент, що розчиняє шкіру жертви і одночасно перешкоджає згортанню крові. Якщо вчені зможуть визначити структуру ферменту, це допоможе здійснити прорив у медицині. Тож таке, тож таке. Ну все, погнали нам сюди. Так. Розтяжечка. Чи що там таке було?
Стрілець, стрілець. Ну, давай, давай, хлопче, давай, приходь до тями. О, так уже краще. Ти чому в ту розтяжку поліз? Пам'яті позбувся. Сам придумав, запропонував. І ось маєш. Добре, хоч живий лишився. Часу обмаль, тому слухай уважно. Усе, що ти казав про моноліт, правда. То просто ілюзія, яку наводять з якоїсь лабораторії поруч із саркофагом. Відомо, що жоден із тих, хто дістався моноліту, не повернувся. Схоже, всі вони там і загинули. А поки тебе не було, я розкопав певну інформацію. Значить, є такий собі декодер для відкриття дверей, що ведуть до системи керування монолітом. Цей декодер у Прип'яті, у схованці. Координати того місця та ключ до схованки я тобі даю. Візьмеш декодер, знайдеш у саркофазі потрібні двері, а там... Ну що ж, а там уже доведеться за обставинами. Зважаючи на все, це єдина можливість пробратися до справжньої таємниці зони, яку ти завжди намагався розгадати. Отак, стрільцю. А зараз час прощатися. Мені треба залягти на дно, але я чекатиму на твоє повернення. Щасти.
Нове завдання — схованка у Прип'яті, то мені тепер потрібно ще йти на Прип'ять, так виходить? Ну, точніше, спочатку знайти цю схованку. Так, ось, дивіться, добратися до готелю, знайти кімнату зі схованкою, обстежити схованку. Ага.
Зрозумів. А, і ось, о, так це ще й чудово, бачите, якраз хабар клика, те, що мені розказували, що там класний оцей же ж якраз екзоскелет лежить, і поряд ще й цей квест, тобто нам, в принципі, по дорозі. До речі, тут можна щось взяти, дивіться, у нас ж з вагою все чудово, так, от, можна взяти ще й комбез найманця, продати його, ну, правда, він коштує 6 тисяч, на жаль, не дуже дорого, ми за нього отримаємо гроші, так, а більше тут вже брати нічого, наскільки я пам'ятаю, так. Ще, по-моєму, десь тут щось було. А, так, ще тут ось є, ну це купа набоїв, котрі мені не потрібні, і теж, здається, комбінезон найманця, так, але тільки вже новий. Ну нехай, ваги нам вистачає, так, а це теж які не які гроші. А тепер нам, значить, треба звідси вибиратися. Тут же десь побігати, здається, можна ще артефактів підзбирати, якщо я правильно пам'ятаю. О, ось тут артефакт, дивіться, ми один знайшли вже. Спалах, чудово, він, до речі, більш-менш ще й грошей коштує, тож точно згодиться. Так, там ще один артефакт. І це, здається, коротка дорога, якщо я правильно пам'ятаю. Я вже забувся. По-моєму, я тут якось пробігав минулого разу. Та ну так. Братик заморився, ну нічого. Так, це коротка дорога, це коротка дорога. А, і тут, до речі, знову були бандити, я їх повбивав. Це так, для інформації вам, що називається. Ну що ж, я навіть, до речі, і не знаю, який нам тепер сенс ставити на паузу. Погнали назад. Так, який нам реально зараз сенс ставити на паузу. Може, так і будемо добиратися, просто попідрізаю та й таке. Так, хлоп'ята, ну ось ми вже у бармена.
Тобі сюди не можна.
Братику, до речі, є якесь завдання? О, шмат м'яса, я от не пам'ятаю, у мене шмат м'яса був.
Як воно?
Ні, тільки кров каменю. Ну давайте, знаєте, що спробуємо? Наприклад, давайте спробуємо там йому так, шмат м'яса, я беруся, а потім граві отримав. Захист. А, захист табору. Завдання виконане, я отримав граві, я поняв. Так, все, я відмовляюся від шмату м'яса. Спалах, артефакт спалах, у мене ж, по-моєму, є якраз.
Ну що, братуха, як воно?
Так, спалах у мене є.
Як справи?
Ану, чувак.
То зліва, то справа, а?
Артефакт спалах, я беруся, я з приводу завдання 5000 рублів, нормально. Кристальна колючка у мене, на жаль, немає, ну добре, я беруся, я з приводу завдання, я відмовляюся. Нічна зірка, ну це вже теж, ну давайте тоді око плоті я беруся, я відмовляюся. Копито кабана, я беруся, я відмовляюся. Ага, більше у нього нічого немає.
Ну що, брат?
Ну, нічна зірка — це ось це місячне світло, по-моєму, і мені просто шкода його. Так, ну що ж, барменчик, будь ласка. Ну блін, ну це якийсь піздець, а. Ну то пістолетом можна прикупити набоїв, антирадіни купуємо так, але це просто срака.
Просто срака. Якого хера, блін? Ну добре, продаємо йому, значить, комбінезони найманця. Потім ось це все лайно, бенгальський вогонь, дві кам'яні квітки, один спалах, дві медузи, два виверти, один гравій, що ще, а й ось і кров каменю, так. Ну, мабуть, це і все, начебто більш нічого такого у нас немає. Так, це 17 тисяч. У нас, до речі, у нас вже 107 тисяч рублів є. Про що я і казав, так, в принципі, нормально наробили. Ну, блін, оце ж кажу, з набоями, звичайно, це бідося. Ну, добре, добре. Треба спробувати всі хабарі познаходити, бо я ж кажу, може там будуть набої, а нам зараз будь-що потрібно. Ну, є, звичайно, варіант, так, накупити ці набої для ГПшки і з нею бігати і не паритися, але це, знаєте, як то кажуть,
Стоять! Чужакам на территорию вход закрыт.
це варіант дуже простий, так, як то кажуть. Їх можна, до речі, обійти. Мені, до речі, куди йти? Це на смітник, мені не туди, мені ось туди треба. До речі, ще що прикольно, дивіться, що тут нічне бачення класне у цьому севі. Тобто навіть прикиньте, наскільки стара гра, і знову ж таки тут навіть є різне нічне бачення. Тобто є якби таке-то нічне бачення, так, як було то в комбінезоні найманця, здається, в нас, коли ото фігове було, пам'ятаєте? А є ось покраще нічне бачення.
Піймали якось найман.
Так, нам туди о. Так, до речі, хлоп'ята, тут же ж теж хлопачки є, он, дивіться, цілих два схрони якихось. Цілих два схрони. Ой-ой-ой. Тільки треба бути дуже обережним, як то кажуть. Так, один десь в колоді. Ой. А ось так. Ну, знову, бачите, тут просто дві аптечки. І фігові набої. Так. Валимо звідси. Тільки дарма тільки хпху витратили. Ой-ой-ой. А давайте перезавантажимось. Бо в колоді мені щось не зайшло. Ось тут ще якесь є, до грубки сховав барахло. Ми ж просто не знаємо, так, розумієте? Тобто ти реально можеш іноді на такий хабар натрапити, що дійсно параша, от як, наприклад, зараз, так, там, в принципі, ну хіба що якби в мене знову ж таки була ГПшка якась, то була б непогана фігня. Ну а так і з нашими набоями там таке, повне фуфло.
Обережно, чужий!
Господи, чувак, я чуть не всрався, хто ж так робить? О, до речі, у них, дивіться, такий самий автомат. О, його розрядити можна, о, оце вже щось. Антирадін, граната.
Ствол униз.
Чудово. Сєва блатний, з ним торгувати можна, але ж мені продавати нічого. Хіба що щупальце кровососа, хази. Але тут таке. Так, можна, до речі, тут, дивіться, бачите, позбирати це лайно. Ось іще один, дивіться.
Опусти ствол.
А, його тільки викинути. Ой, так це ж не той.
Ствол униз.
Опусти ствол.
Та почекай зі своїм пустиством, заїбав. Це ж фіговий, дивіться, цей трошки покоцаний грім, а цей кращий. Так, то ми цей викидаємо. Я, мабуть, ще й не той взяв просто. Так, ну ось, ми трошки вже покращили, до речі, ситуацію з набоями. О, ще, дивіться, це ж, походу, теж якийсь інший. А, ні, викинути так. О, у нього є, до речі, два воги. А вони підходять для мого? О! О, дивіться, ми тепер ще й два воги розмутили, пацани, оце вже теж непогано. Ми ж минулого разу так їх повбивали, а потім, коротше, типу, у нас теж ваги, по-моєму, о, ще розрядити, так, а потім же ж теж у нас з вагою були проблеми. О, ну вже 94 набої, дивіться, вже все не так погано. О, ще дивіться, може, я не пам'ятаю, я цей дивився, а, я його теж дивився вже. А ось тут має бути якась ще й схованка у грубі. О, ще й комбез якийсь, до речі, на продаж. Вітер волі. Так, реально продамо, він, по-моєму, ще й нормально коштує. Блін, чувак, що ви тут бігаєте? Тут нікого ж немає. А де у грубі схованка? Ну ось грубка, ну і як що? Щось не дуже розумію, що мається на увазі. Типу ось грубка, але вона ніяк не юзається. Може, типу, її якось зламати треба? Та ні. А ладно, нема то й нема. Так, то ми вже, коротше кажучи, не дарма сюди повернулися, чуваки, я вам скажу, бачите, як трошки набоїв розмутили. А Макса, на жаль, не видно. Я думав, може він нарешті з'явився, так, і можна буде йому. То, коротше, так, тут ще побігати. А он ще якийсь чувак мертвий. О, у нього набої до нашої снайперки, до речі. І сама ця снайперка. Ой, тільки ж, блін. А, ну вона фіговому все викидаємо, так, а ця в хорошому. Дивіться, ще більше набоїв. Блін, ну це ми не дарма повернулися так. Ось тут якась має бути схованка. Тільки обережно, бо тут же ж міни. У залізничній байді. Що за залізнична? А, мабуть, це таки не тут. Ой, господи. А, ось так. А, ну, то тільки аптечка прикольна, і все зрозумів. Ну що, сподіваємось, реально, щоб зараз був того чувака
Підходь, поговоримо.
були нормальні набої, ті, що мені от потрібні, так, то все, всі проблеми були б вирішені. Блін, чувак, будь ласка, ну будь ласка, не підйобуй мене, га? Та це піздець, ну дивіться. Ну це просто піздець. Натуральний. А, о, до снайперки принаймні є, дивіться. Ну хоч до снайперки, два антирадіни давайте візьмемо, так. А це ж до того самого пістолету, так? Ну так, гідрошок з хорошою кінетичною дією. Давайте це візьмемо, давайте візьмемо ще гранат тоді. Ну я не буду брати цю ГПшку. Ось знаєте, от просто от з принципу. Ну все, коротше, давайте тоді і стопу снорка продаємо, вона тільки вагу нам забиває і щупальце кровососа, бо я так квест на неї і не знайшов. Просто всі, типу, знаєте, так просто простіше, типу, у всіх цих ворогів ці набої, і ти, типу, через це береш таку саму зброю. Ну це якось не дуже круто, як на мене. Все, торгуємо. Так, це якось не дуже круто, як на мене. Все ж таки, Я піду складнішим шляхом. Може, він і неправильний, але я піду ним. Ну все, у нас тепер до пістолету просто пожиттєвий запас, 200 набоїв, тобто ближній бій ми собі, можна сказати, забезпечили. Так, він у гарному стані, цей пістолет, у нього, до речі, непоганий урон, в принципі. До цього ми трішки підзбирали, у нас майже 100 набоїв і 2 воги. Ну, а найкрутіша зброя у нас тоді виходить зараз ця снайперка, так. Тут, в принципі, аж 46 набоїв, хоч до неї накупили, в принципі. Ну все, так, чуваки, я щось заговорився, я вам як завжди вдячний. Тоді в наступному випуску вже будемо нарешті йти на Прип'ять, вже будемо потрошку закінчувати гру. Ну і я ж кажу, максимально по дорозі все збирати. Я вам як завжди вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
Пішов ти нахуй разом зі своїм каналом. Ти поняв мене чи ні?